Все готово до початку стартового свистка. Тарас Мацишин на воротах, Андрій Дудуков, Ростислав Супик змістився у правий фланг. Пробив непогано! Черкним діям Мацишина на воротах вдалося здобути перший бал. А тут, як то кажуть, зараз Гавло набере прекрасну швидкість, пробиває собою. Ну а далі тут же як карта ляже, мабуть. Передача, загубили Супика, його удар. Тарас Сірак в дотик. Стащишин помилка, вихід 2 в 1. Ось за це можна і покарати суперника. Удар, лівий гол! Провал у захисті гравців клубу ЕПАМ самі собі створили труднощі. 1-0. М'яч під контролем у блакитних. Тут же помилка. Староселець, вихід віч-на-віч, удар Мацишин, брат. Там Тараса Мацишин. Андрухів, гол 2-0. Василь забиває, ну нарешті. Ось те, що треба для Василя Андрухіва. Повертаємось з великим задоволенням на початок другого тайму. Цікавого проти ось ця вся перевага дасться в знаки. Зараз атакує правим флангом і оформлює дубль Микола Лівий. Браво! Прошив дуже легко Тараса Мацишина. Суперники. Мар'ян взяв розгін, віддав передачу Супик, його вистріл по центру. Але вдягатися. Спокійно намагався діяти Стащишин, вихід 2 в 0. Андрухів передачу віддав Гавло. Виймайте, браво. 4-0. Ну, розгром. Переведення на правий фланг Михальчук. Стріляє по воротам. Непогано зараз Ярослав Чарковський поборовся на другому поверсі і хотів прошити. Серйозність цієї травми. Один з медиків, дивлячись на емоції Василя Андрухіва, все ж таки дуже серйозна травма. Удар піддай! Друже, ось для чого ти заводишся? Удар! Сейв Чарковський. Студіо. Представники клубу ЕПАМ. Палій. Дуже легко переграв суперника. Можна пробивати правою ногою. Тепер черга лівою. Гол! М'яч у сітці 5-0. Отож.
Тобі вдруге ніхто не подарує безкоштовний сеанс масажу від нашого офіційного партнера літнього чемпіонату студії чоловічої краси компанії «Віну». Це червона! Дудуков! А для чого? Пряма червона картка здають нерви у Андрія Дудукова. Зараз Коваль вирішив поспілкуватися з Дудуковим. Я так розумію. Микола Лівий віддає прекрасну передачу. Там намагався Чарковський знайти Казюк. Начебто мав пробувати один, але в підсумку це зробив зовсім інший. Ось ще одна така ж спроба. Удар по центру. Михальчук з лівої повз ворот. Варіанти, до прикладу, зараз віддати на Михальчука. Контратака Павло Гавло, якому дісталося. Вихід віч-на-віч. Удар! Гол! 6-0. Браво! Ось 14-й номер віддає. І за себе, і за Василя Андрухіва. Михальчук. Скидати на Щишина, той пробиває під ближню стійку повз ворота. Шабаранський. На допомогу підійшов Староселець. Прострілює. 3 хвилини та 10 секунд. Павло Гавло! Удар в дотик Мацишин. Боєпам віддає передачу праворуч. Яковенко. З лівої повз ворот. Цупик. Набирає прекрасну швидкість Михальчук. Зупиняє Шкіряного. Можна пробивати з цієї позиції. Мар'ян виконує простріл. Чарковський на висоті. Татом 6 попереду. Останній поєдинок вечора Blackthorn Vision позмагається із софтсервом Ейту. Не пропустіть.